Відвідавши Кропивницький краєзнавчий музей, я задумався над таким питанням. Ось можна зайти в Кропивницький краєзнавчий музей і буквально з перших вітрин цього музею зрозуміти, звідки походить герб нинішнього міста Кропивницький, колишній Кіровоград. І, в принципі, діти, школярі, відвідувачі міста, просто городяни, які, може, в дитинстві щось чули, але потім чи не знали, чи забули, чи просто хочуть оновити свої спогади і розуміння, можуть зайти до міста і вивчити його історію, притаманну цьому місту, притаманну цьому народу, і зрозуміти, от, відповідно, були знайдені древні скіфські предмети геральдичного, я би сказав, геральдично-ритуального смислу. І от вони представлені в музею, буквально в початкових вітринах цього музею. І далі можна вивчати походження українського народу з трипільських часів, вивчати трипільську спадщину, кімерійську спадщину, скіфську ту ж саму спадщину, сарматську. І далі буквально до оздоблення будинків, до орнаментів вишивки і всього іншого, в чому продовжуються ще самі древні мізинські орнаменти, в чому продовжуються трипільські орнаменти, в чому видно і дух скіфського звіриного стилю, і що тягнулося в українській культурі, ну, буквально до недавніх століть. І так людина розуміє, от був знайдений древній скіфський предмет, він нині поставлений на герб цього міста, тому що це правильно, тому що це герб наших предків, тому що він навіть має ряд своїх різновидів, тому не можна сказати, що це щось таке окремішнє, що один раз хтось вигадав, і воно не мало ніякого продовження, і воно от, ну, виникло і трохи проіснувало для цього правителя, а далі, відповідно, була інша геральдика. Ні, ми бачимо, що цього не було, ми бачимо, що є різновиди цього знаку, ми бачимо, що це точно геральдичний знак наших предків. Можна порівняти зображення цього птаха навіть з так званою пташкою черняхівської культури. Ну, але, правда, для того, щоб це порівняти, доведеться вже їхати до Києва в Національний музей історії України, але тим не менш це можна зробити для власних осмислень, для кращого розуміння своєї історії, і не таке можна зробити.
І можна зрозуміти і зв'язок цього птаху навіть з сучасним нашим гербом, з геральдикою Рюриковичів. Все це тягнеться такою, не скажу, що прямою, в деяких випадках навіть достатньо розгалуженою і достатньо непрямою лінією, але очевидною і однозначною, яку можна вивчити, яку можна простежити. І зрозуміло, що ми і нащадки своїх прямих предків, і династія Рюриковичів, вона була відгалуженням цих предків, і от повернулася і укріпила Русь тих часів, Русь зміцніла, стала могутньою імперією. І от зараз ми маємо цей герб, шануючи своїх предків. Це один світ смислів, це один підхід до власної історії, де ми шануємо своє, точно своє, однозначно своє, не претендуючи на чуже, але і не цураючись свого. І є інший випадок. Це Староя Ладога. Певна така московицька, ну не скажу, що зовсім вже деревня, але все одно невеличке московицьке містечко, якому московити дуже активно шукають давню історію. По-перше, вони ототожнюють свою стару і нестірану Ладогу з містом Альдегюборг, яке згадується в скандинавських сагах. Хоча, якщо ми беремо ці самі скандинавські саги, то в сагах згадується Старгород. Тобто старе місто Альдегюборг – це те, яке в слов'янській мові називалось Старгород, а у німців називалося Ольденбург. Він і нині є на території Німеччини, можна туди приїхати, можна в інтернеті погуглити. До Ладоги, Латтоки, чи як вона там первинно на фінських мовах звалась, Альдегюборг не має ніякого відношення. Крім того, за часів Київської Русі на всіх територіях володінь Київської імперії Русі Рюриковичів так чи інакше відображалась і геральдика Рюриковичів.
Але в Ладозі вона навіть не представлена більш-менш серйозно, більш-менш суттєво. Всі московицькі спроби знайти в Ладозі якийсь той самий пласт артефактів, який би засвідчував, що там був Рюрик, що там була Русь, що Русь пішла звідти, чи щось от таке, що вони пробують вигадати, всі ці спроби наштовхуються на голий ґрунт, на болото, на залишки достатньо примітивних культур, які там існували, ну і на знахідки якихось скандинавських предметів, чи навіть не тільки скандинавських, а всіх варязьких предметів, які дійсно потрапляли туди, але Ладога не йде, наприклад, ні в яке порівняння з Гньоздовим, де тих предметів на порядки більше. Я вже не порівнюю це з Києвом, де куча не тільки скандинавських, а і предметів грецького, і болгарського, і іншого походження. Тому зрозуміло, що Київ був столицею. Це, ну, вся археологія Києва про це свідчить, що в Київ стікалось все з околиць володінь Русі і навіть сусідніх держав, що в Києві концентрувалася наявність княжої влади, і з Києва вона, власне, розповсюджувалась. Археологією Києва це засвідчено, ну, на порядки краще. Навіть свій час, відвідуючи музей в Острозькому замку, я знайшов там перстень, на якому рання рюриковичська геральдика. Це перстень-печатка, його точно використовували в таких, скажімо, державницьких цілях, і от там герб Рюрика. Він просто там існує, історики до нього не сильно звертаються, бо, ну, по-перше, багато віків українські історики працювали на Москву, тому вони і не мали права звертатися, а нині деякі вже сильно звикли до старих парадигм, а деяким просто нема ще до цього діла. Тому він просто собі лежить без зайвих осмислень, але лежить на вітрині. Виходить, що якесь місто на зразок Острогу має більше рюриковичської спадщини в рази, в порядки, ніж та сама Ладога. Але на герб Ладоги, по-перше, Ладогу назвали Старая.
Знаєте, смисл старая є, коли є більш відома молодая Ладога. Це як із Новгородом, так званим Великим і Нижнім. Нам, українцям, неправильно здається, коли ми чуємо, що от на Московщині там є Новгород, Новгород Великий. Я зараз навіть не кажу, що він не належав до московського етнічного ядра і московити його захопили, загеноцидивши місцеве населення. Я зараз суто до назви. Назва та не має прямого відношення до величі з тої причини, що там з іншої сторони від Москви є місто Нижній Новгород. І от в реаліях Москви був смисл називати місто одне Новгород Великий, ну, теоретично його можна було б називати Новгородом Старим, на противагу Новгорода Нижнього. І не більше того, у нас були свої Новгороди. Новгород Сіверський, Новгород Волинський і інші. Це достатньо розповсюджена була назва як Новгород. Але чи є молодая Ладога, чи є нижня Ладога? Тобто конструкція назви навіть того населеного пункту Старая Ладога, вона вже парадоксальна, вона вже бредова, божевільна, безсмисленна. Крім того, на її герб поставили зображення падаючого підбитого сокола. Ну, в принципі, якби одне зі значень тризуба – це саме сокол, який летить вниз в нападі. Як московити це називають пікіруючий сокол. Ну так, одне з таких значень є. Зображення соколів, як ми бачимо на прикладі кропивницької геральдики, у нас було присутнє як розвернуто до верху головою, так, в принципі, було і донизу головою. І якщо ми беремо навіть той перстень печатку з Острозького музею, я не знаю, як правильно його розвертати. Чи доверху, чи донизу головою. Але так чи інакше, там точне зображення тризубовидного соколу. І Це порівняння нашої історії і московицької історії. Московити на рівному місці пробують щось несуразне вигадати. А у нас, з одної сторони, достатньо сором'язливо в деяких випадках, але все ж таки відображають нашу давню історію, а в деяких випадках навіть не відображають, при тому, що та історія у нас є. Але от саме з політичних причин у деяких випадках у нас нашу історію навіть не підкреслюють, на превеликий жаль. Таке от порівняння, на якому можна простежити взагалі порівняння відношення до історії на території Русі України і на території Моськвакви, Московщини, Рфлядської Федерації.